Відкрити небо, попри декларативну готовність вітчизняних чиновників зробити український авіапростір частиною континентального, ба навіть світового, плани ці досі залишаються на рівні благих намірів. ЄС все ще збирається укласти із Києвом відповідний договір до кінця 2015 року. Хоча наразі його чільні представники визнають прогресу у перемовинах, що складової угоди про асоціацію не спостерігається. Минулої зими президент Янукович дав доручення завершити відповідні переговори до 2 липня 2012-го. Мінінфраструктури попрохало про. Шестимісячну відстрочку, але не вклалося до 1 січня 13-го. Донедавна відповідальний за напрям віце-прем'єр Борис Колєсніков спробував було навіть прив'язати рішення щодо САП до питання запровадження безвізового режиму, що звісно ж не сприйняли у Брюсселі. Відтак тимчасове відкриття українського неба на період футбольного чемпіонату можна вважати головним здобутком багаторічних консультацій. Втім, розв'язання ситуації залежить не лише від старого світу, не готового пускати на свої терени зношені несертифіковані жовто-блакитні літаки та користуватись не надто сучасною вічезні. инфраструктуру а від украинскую влади не изменивать змінювати для своих авиакомпаний правила игры у нас очень мало летающих пассажиров по сравнению даже с нашей долей в доле пассажиров советского союза но мы растем на 25 процентов в год это что касается целом и на 40 процентов в год что касается международных полетов Сейчас задача прямая, внутренние пассажиры. Мы пойдем на очень серьезные меры по снижению цен билетов. Заручниками ситуації, коли на ринок не можуть пробитись лоукости, які активно працюють в сусідніх країнах, залишаються пасажири для котрих прихід закордонних перевізників. А отже, і посилення конкуренції неодмінно призведе до покращення якості обслуговування та здешевлення польотів, що залишаються недоступними для більшості населення. До прикладу, сьогодні за квиток Київ-Лондон, Київ, бюджетний візей, править півтори тисячі гривень, мав три.